Як свідчить офіційний сайт Галсільлісу, заплановано рубок на площі 228,6 гектарів загальною кубомасою 5137 кубічних метрів, тобто збирається вирубати річний приріст на 130%, що не вкладається в рамки вимог лісівничої науки про стале, безперервне і довгострокове лісокористування та суперечить статтям 43, 63 Лісового кодексу України. Аналіз наведеного плану рубок показує, що в ньому практично відсутні рубки догляду та формування лісів, освітлення, прочищення, а лише вибіркові санітарні рубки.
Галсільліс зразу відреагував на акт. І так, 18 числа був звільнений Кравців Юрій Михайлович з посади директора Золочівського дочірнього підприємства «Галсільліс». І 19-го прийнятий є інший директор, директор Біловус Володимир Станіславович. Він, в принципі, присутній сьогодні в нас в залі є. Власне, питається Володимир Йосипович, дуже правильне питання, я його озвучив голос. Проблеми були в нас в Золочівському районі, але Галсільліс без погодження голови, без погодження районної ради, Золочівської адміністрації приїхав до нас, поставилися перед фактом, що є вже людина, яка буде виконувати обов'язки директора Галсільлісу в Золочеві. Не знаю, чи це є правильна практика. І йде питання про те, що спочатку нам привозять людину, а потім кажуть, щоб ми з нею співпрацювали і допомагали їй.
Ми не за це говорили, що нам не подобається та чи інша особистість. Ми говорили за варварську поведінку з лісовими насадженнями, з якими громади району і громади сільських рад, і в тому числі депутати сільських рад, голови сільських рад, не мирилися, а кричали крику. І як бачимо з висновків цієї комісії, що це мало під собою підґрунтя.
Але в принципі це рішення, ще, що вже підготували разом спільно з комісією, воно має юридичну силу, буде мати, якщо ми його приймемо. Через те я прошу депутатів бути послідовними і сьогодні підтримати даний проект рішення, тому що завтра, післязавтра будемо мати знову, скажімо, з цим проблеми, тому що будуть знову звертатися до нас сільські голови, буде апелювати громада. Через те прошу депутатів, закликаю підтримати даний проект рішення.
Що в першу чергу ми мусимо бути вдячні нашим людям, які пробудилися, які почали, як кажуть, Чинити супротив, які не дали далі це продовжувати робити. Жах, що зроблено з лісами. Звичайно, що мене найбільше болить те, що люди піднялися. А де ж були лідери села? Одного, другого, третього. От. Я не хочу озвучувати теж ті факти, які в ході розмови із людьми, які рубали ті дерева, які випливали. Не хочу десь якісь ставити негативні приклади. Я хочу сказати єдине. Голови сільських рад, станьте господарями на власних територіях.
Перше. Припинити право користування земельними лісовими ділянками Золочівським дочірнім лісогосподарським підприємством ЛГП «Галсільліс» на території Золочівського району. Друге. Золочівському дочірному лісогосподарському підприємству ЛГП «Галсільліс» припинити будь-які роботи щодо вирубок лісів на території Золочівського району, оскільки під час їх проведення не виконуються встановлені технологічні, санітарні та спеціальні вимоги щодо безпеки природного стану лісів та їх відтворення. Третє. Рекомендувати місцевим радам району в місячний термін прийняти рішення щодо припинення права користування земельними лісовими ділянками та заборони вирубки лісів. Четверте. Звернутися до Львівської обласної ради з пропозицією ліквідувати Золочівське дочірнє лісогосподарське підприємство ЛГП «Галсільліс» та передати землі лісовому фонду територіальним громадам Золочівського району з метою недопущення бездумної варварської вирубки лісових насаджень на території Золочівського району. П'яте. Звернутися до Державної аудиторської служби України та Міністерства екології та природних ресурсів України з проханням провести ревізію фінансово-господарської діяльності Золочівським дочірнім лісогосподарським підприємством ЛГП «Галсільліс» на території Золочівського району Львівської області. Шосте. Рекомендувати Золочівській райадміністрації ввести при Золочівській районній державній адміністрації штатну одиницю спеціаліста з питань контролю за використанням та відновлення лісових ресурсів. Сьоме. Інформувати громадськість Золочівського району про зміст цього рішення через засоби масової інформації. Восьме. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань охорони навколишнього середовища, сільського господарства та земельних відносин. Ось такий зміст рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу? Прошу голосувати. Лічильники, прошу рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
26. Рішення прийнято.
Зрозуміло, що зміна керівництва Галсільлісу нічого не дає. Тому рішення однозначно треба приймати. Єдине, воно мало би відповідати нормам чинного законодавства, тому в мене є наступна пропозиція. Першим пунктом даного рішення поставити пункт четвертий, Звернутися до Львівської обласної ради з пропозицією ліквідувати підприємство, так. Слідуючим пунктом я би ставив питання в контексті звернення до Львівської обласної ради довести до відома депутатів Золочівської районної ради матеріали перевірки Галсільлісу, оскільки ми звертаємося до Державної аудиторської служби і Міністерства екології. По-перше, Державна аудиторська служба, хто звертається? Звернутися. Кому звернутися? Треба було би акцентувати. Раді звернутися, адміністрації звернутися, депутатам звернутися, конкретно кому. По-друге, треба мати гроші для того, щоб заплатити аудиторський висновок, так? Тобто перевірку аудиторську. Це є друге питання. А третє питання, я знаю, що і залучені спеціалісти були там з Київської прокуратури і так далі, вірніше з Генеральної. Якщо ці вже робота проведена, чи є потреба ще раз перевірку вести? Це є одне питання. Слідуюче питання. Третім пунктом ми сказали, так? І такі пункти, як припинити право користування земельними лісовими ділянками, це фактично ми виходимо трохи за межі повноважень. Раз. Друге, рекомендувати Золочівській адміністрації ввести при районній адміністрації штатну одиницю, також виходимо за межі своїх повноважень, оскільки, перше, доведення є гранична чисельність, і ми не можемо змінити, ввести додатково.
Так то ми звертаємося з пропозицією, чого не можна звернутися.
Не можна цього зробити раз. І друге питання, це не є делеговані повноваження районної ради. Тому воно просто не буде відповідати законодавству. Я не проти, але воно має бути в межах чинного законодавства. Тому в мене пропозиція така. Пунктом першим поставити пункт четвертий, до нього тільки додати ще і довести до відома депутатів акти перевірок проведення Галсільлісу. Другим пунктом поставити пункт другий, так він є, і пункт перший, третій, п'ятий
І другу частину четверту.
і шостий вилучити з цього проекту рішення. Дякую за увагу.
Ви наполягаєте на своїй пропозиції?
Я дав пропозицію, ну яка наполягаю, не.
Добре. Ставимо на голосування пропозиції Володимира Йосиповича. Хто за ті зміни, які Володимир Йосипович пропонував? Прошу голосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну то правильні пропозиції, я вважаю.
Ясно. Рішення не прийнято, можна далі не голосувати.
Олег Орестович, а то буде рішення незаконне, і далі будуть по судах ходили, далі будуть тягатися.
Ну ви не будете ходити, що ви так переживаєте? Михайло Дмитрович.
Ми вже так приймали рішення, то ми так приймали рішення.
Це ваше рішення.
Нехай далі ріжуть, нехай далі ріжуть.
Це рішення юриста. За даний проект в цілому. Адамик.
За.
Банах за. Бартошик.
За.
Война. Немає. Галанюк.
За.
Бевко немає. Чи є? Ні?
Гетьманчик. Боргота. Гук. Немає. Дзядига.
За.
Зубар, ну, немає його. Кальмук.
Він сказав, що за. Заява за.
Зубар за. Ну, якщо приймаєте голос, то приймає.
Не йдіть.
Я повторюю ще раз, долучаю свій голос за рішення про заборону діяльності Галсільлісу. З повагою, депутат Зубар, був присутній тут, його підпис.
Все, приймаємо то.
Значить, приймає. Кальмук Богдан. Кінаш. Костик немає, Леськів. Ляшовський. Мороз. Надеберний. Немає. Нідзірський. Олексів. Олійник. Отвіновський. Немає, так? Петрів. Подусовський. Сабрига. Сеньків. Слобода. Тижай. Тимків. Темняк. Немає. Памуляк. Федина.
За.
Пуртах немає. Цимрій. Чіпак немає. Яшук. За. Так, прошу чоловік.
24 за.
Рішення прийнято.
23 за. Це ви врахували Зубара голос?
Врахували.
Значить, ви не маєте права відсутнього депутата
Давайте, щоб не було кривотолків, немає його, значить немає.
враховувати голос.
Значить, зараз протокол записуємо, що було проголосовано 22, все одно рішення прийнято.
Це все рівно, що... Так, це все рівно, що чужою карточкою.
Так чи ні? Не може. Тому як не 23, а 22 протокол записати, щоб потім не казали, що ми неправильно прийняли рішення.
Так.
Ага, то було 24 за, так?
23 за, 22 рахуємо тоді, якщо Зубара нема.
Значить, Зубара не було, значить 22 без Зубара. Все одно рішення проходить.
Так.
Все.